Добрий вечір.
Е, Вас Світлана звати, правильно?
Правильно, так.
Супер, добре. Ну, розказуйте, е, що саме турбує про гроші?
Е, ну, дивіться, я взагалі є праці... ну, я працівник, найманий працівник, але в мене постійно якесь є таке питання не закрите, що я не можу розп... правильно розподілити свої фінанси. Я постійно думаю, де мені взяти їх. У мене постійно є така, таке бажання десь якісь ще додаткові роботи брати. І що б я не робила, у мене постійно в кінці місяця є така проблема, що грошей не вистачає. Я завела вже собі конверти окремо на комунальні послуги, на продукти, на навчання, на те, на те, на те. Ніби все розподілила, але все рівно не грошей не вистачає.
Мгм.
І я постійно, як у мене є там, скажімо, відкладена у мене якась певна подушка, і я постійно з тої подушки с- собі витягую гроші. І потім, коли зарплата приходить, і знов я так по кругу це закладаю, винімаю, закладаю, виймаю. І от через це в мене така тривога на фоні цього, що я десь не вигрібаю, я не можу. От, і воно прям, прям на тілі я відчуваю, ну, буду далі продовжувати, що в тілі відчуваю таке ком в горлі, комок в горлі.
Мгм.
От в цьому є проблема.
Окей, а ким ви працюєте? Ким ви працюєте?
Я працюю в сфері обслуговування, робота з клієнтами, робота з покупцями, ну, тобто робота з людьми.
Угу, добре. Дивіться, е, ми не боїмося втрати грошей, ми боїмося того стану і того, е, тої картинки в голові, яку ми собі малюємо, що з нами відбудеться, як ми будемо жити, коли в нас, наприклад, закінчаться гроші. Е, У вас, я так розумію, що є стабільний прибуток, правильно?
Так, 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 все вірно.
Добре. Друге, е, навіть якщо у вас не вистачає зарплати, ви все рівно маєте якусь подушку безпеки, е, з якої можна там дожити до наступної зарплати.
Угу.
Е, Тому, ем, чи ви розумієте, чого конкретно ви боїтеся? Бо гроші у вас є, щоб ви розуміли. За що тривога? Які йдуть думки? От, наприклад, коли ви бачите, що е, знову е, потрібно, е, ну, наприклад, взяти з тої фінансової подушки, яка йде думка?
Що я розтрачу і не зможу цю подушку заново утворити.
А чому ви не зможете цю подушку заново утворити? Ну, що відбудеться? Ну, ви ж заробляєте системно якісь гроші. Яка йде думка?
<chuckles>
Ну, давай, то просто це, це, е, розумієте, це когнітивні викривлення в, в, в мисленні, які вас е, стимулюють до того, що, що, що у вас піднімається емоція, наприклад, емоція страху. Ця емоція страху вже, якщо вона перманентна і, і періодично ви її відчуваєте, то зрозуміло, що вона буде сидіти е, якимось симптомом. Ком в горлі – це про що? Це про те, що я... Е, Горло – це, по, по суті, про самореалізацію, про заявлення. Можливо, ви хочете щось, ну, почати своє, наприклад, або е, ви розумієте, що ви можете більше робити, але чогось не робите.
Е, Ви знаєте, є таке, є таке. Я почала недавно вести свій е, TikTok, почала знімати відео, відео, і багато хто з мого оточення почали прям відзванюватися, відписуватися, казати, що ти там себе возомнила, блогершу, що ти взагалі знімаєш, це нікому не цікаво. І в мене такий якийсь відкат назад почався, мені перестало бути цікаво, ну, виходити в ефіри, оце розказувати, ці відосики викладати. Тут страх з'явився.
Тепер дивіться, цей, е, е, там не тільки страх, там ще токсичний сором, який вам нав'язали, і почуття образи. Ну, наприклад, ну, е, яке, воно йде дуже фоном. І воно може йти такою думкою. Бляха, я тут стараюся, а ви, ну, там, мої самі близькі, і мене навіть не підтримуєте, а навпаки ще топите. Тому в таких випадках, коли ми хочемо починати знімати тіктоки і взагалі виходити в соцмережі, перше, що ми маємо за-, зробити, заблокувати всіх знайомих, родичів, друзів, коротше, всіх, хто нам не підходить. І не питатися їхньої думки. Взагалі, розумієте? Тобто ви, е, друге ви запам'ятайте, що всі ваші знайомі, родичі, друзі – це не ваші клієнти.
Угу.
Вони не ваші клієнти, тому їхню думку можна, е, запхати в одне місце. Так стає трошки легше.
Так стає трошки легше, але я вам скажу, що в мене е, таке відчуття, що мені хочеться одобрення саме родичів, бо вони мене все життя знецінювали.
Та ні. Мгм.
І мені тепер, знаєте, я підросла, я думаю, що я вже чогось варта, в мене щось в голові є, якийсь проект, мені хочеться все їм показати, що я достойна, і тут я їх заблокую, я ж цього не отримаю, розумієте?
Правильно, значить, дивіться, Світланка, питання ж не в грошах, а питання в відсутності сепарації з батьківською фігурою, тому що ви не хочете, щоб всі-всі-всі родичі вас оцінили.
Угу.
Вам, вам точно важлива оцінка деяких людей, можливо, батька, мами, можливо, там якоїсь там вагомої родички, яка там була постійно у вас присутня, може хресна мама, може подружка мами. Та? Тобто виходить, що ви йдете е, в проявлення не за гроші, а за те, щоб закрити оце питання внутрішньої самооцінки, самодостатності. А тепер дивіться, слово самооцінка. Це про що? Це про те, як я сама себе оцінюю і думаю, як я виглядаю в очах інших людей. Самодостатність – це про те, що мені достатньо своєї думки про себе, свого розуміння, свого бачення, що мені не під там, чого я не знаю, я знаю, що я себе підтягну. А ваш фокус уваги не на вас, він на інших людях. Тобто, зрозумійте, через оцей фокус уваги, через оце очікування, ви віддаєте керування своїм життям іншим людям.
І там у вас з'являється, дивіться, як тільки вас трошки е, похейтили, та, у вас відразу е, зник інтерес до, до своєї діяльності.
Мгм.
Е, скоріш за все, пішов, пішов такий жаль, обідка, ну, відчуття прокрастинації, можливо, від, відчуття там апатії, типа нічого не буду робити. І навіть якщо би ви вже там хотіли там ще раз там вийти в TikTok, щось зробити, то ви вже е, мусите до цього прикладати багато ресурсу, тому що вже йде блок. Тобто вже не йде таке з інтересу, о, я тут зараз щось людям покажу. Ні, ви вже починаєте себе переконувати, що треба щось показати, треба розвиватися. І вже піднімається внутрішня напруга. І от е, ця енергія, яка би мала йти е, на ваш розвиток, вона йде на те, щоб цю напругу витримати. Тому тут питання не в грошах. Дивіться, тут питання у внутрішній самодостатності, у тому, де моя увага, чому я інших людей, знайомих, друзів, родичів, ставлю в, в своєму житті вище, ніж себе.
Мгм.
От з тим треба працювати. Між іншим, в мене є техніки, які я даю якраз на такі штуки, тому що, дивіться, ви не просто, знаєте, що таке низька самооцінка? Це не просто думка про себе, це реально стан психіки, стан свідомості, який ви відчуваєте в тілі, і ви його якраз відчуваєте фоном. І ви би й хотіли, знаєте, частинка там розуму хоче проявитися, щось зробити, заробити гроші. Супер. Но оце несвідоме, воно вам все блукане. Е, що буде відбуватися далі? Тобто, перше, оте, що вам завжди бракувало грошей, наприклад, так, що ви там щось відклад... забирали з тої фінансової подушки, це про що? Це про те, що ви можете заробляти більше, тому що коли в нас, е, е, зараз, коли нам не вистачає, це про те, що в нас більші видатки, ніж заробітки. Але якщо в нас більші видатки, це наш потенціал, який ми просто ще не заробили. Наші борги – це наш потенціал, який ми через блоки в голові просто створюємо борги, а не створюємо нові гроші. І ви зараз, коли з низької, з такої, скажімо так, там не то, що низька самооцінка, там є е, дитяче сприйняття е, інших людей. Розумієте? Тобто для вас важливі насправді не гроші, а заслужити увагу, похваліть мене. Тобто є внутрішній стан, де я переконана, що мене недостатньо, що я щось роблю недостатньо, що мені треба підпригнути, постаратися, щось таке зробити. Кажіть, чи так, чи ні.
Все так, ви правду кажете.
Чому?
Особливо мені дуже важлива похвала від фігури маминої, мам, мами. І ви знаєте, я і досі в такому віці, вже мені є сорок років, я досі жду, що мама мене похвалить, а цього не відбувається, і мені дуже важко змиритися з цією думкою, що цього взагалі може ніколи й не відбутися. Але моя чи ж внутрішня, та, і моя дитина внутрішня щось так хоче, і, і, і прям мрію про це, щоб воно так відбулося.
Да, його може ніколи не відбутися. Угу. І тепер дивіться, е, між іншим, проблеми з грошима, ви і несвідомо, от ваша ця внутрішня зранена дитина, е, вона їх створює. Для чого? Е, коли, м, дивіться, якщо ми задоволені життям, а, маємо достатньо грошей, там відпочиваємо, ми здорові, коротше, у нас все добре. Е, наше несвідоме каже, а там є потреба, та, в похвалі. Тобто ця потреба дитяча, це дитячий стан. І несвідоме воно так каже: слухай, якщо ти тут будеш нормально заробляти, грошей тобі не буде бракувати, а ти ще почнеш проявлятися, бляха, та мама мене ніколи не похвалить. Значить, ми будемо створювати ситуації, тобто ми будемо створювати собі проблеми для того, щоб ті проблеми вирішувати періодично, щоб ця мама нарешті побачила, яка в неї хороша дитина, яка змогла всі проблеми подолати, вирішити, і вона мене похвалить. Отак працює несвідоме. Тому виходить, що, а між іншим, все, що про маму, це про гроші. Все, що про тата, це про достаток, про багатство. Тобто, якщо ми не сепаровані від мами, у нас є періодично проблеми з грошима. Якщо ми не сепаровані від тата, в нас є проблеми з достатком. Достаток – це не тільки про гроші, це те, як ми живемо, на чому ми їздимо, в чому ми, що ми їмо, та, ну, повністю комфорт життя. Але е, тому що можна, наприклад, добре жити і, е, ну, мається на увазі, е, в хороших умовах, та? Наприклад, там в чоловіка є хороші умови, ви з ним живете, але гроші ви не заробляєте. У вас з татом все добре, а з мамою там трошки напряжонка. Тобто все, що про гроші, це про маму. І коли ми, що таке несепарація? Це про те, що ми вже виросли, а в душі ми ця п'ятирічна дівчинка, яка потребує похвали. Розумієте? І оця, е, ну, там психологи назвуть травма, але насправді, скажімо так, цей психічний, психологічний стан е, керує нашими, нашим життям. І всі події, е, ті ж самі гроші, можливості, воно не притягується на думку, воно притягується на вібрацію. Тобто виходить, коли у вас вібрація, де я недостойна, тобто, е, бо мене треба похвалити, значить, я не можу нічого просто так отримати, я вже собі це заблокую. Далі мені прийдеться помучитися, постраждати трошки, ну, напрягтися, понятно, ніхто мені на, на голову легких грошей не, не, не впаде. І я починаю несвідомо створювати умови, скажімо так, бар'єри, з яким я борюся.
Тому тут питання не в грошах, тут питання у сепарації, тому що ми можемо бути по паспорту сорокарічною жінкою, а по сценаріях, по стилю життя п'ятирічною недолюбленою дитиною. І ми це будемо програвати. А скажіть мені таке, а ви можете прийти до мами і сказати: мама, слухай, ти можеш мене похвалити? Бо я так хочу, щоб ти мене похвалила. Що відбудеться?
Ну, типу, фізично я це можу їй таке заявити, але я думаю, що вона цього не зробить, бо вона цього не вміє. В неї, в неї мама така була черства, холодна, відсторонена, і вона просто це не знатиме, як думку, як сформувати, які мені теплі, гарні слова сказати. Я думаю, в цьому буде вся проблема.
Тобто виходить, що ви розумієте, що мама не може вам дати того, що ви хочете.
Так,
Але ви на це чекаєте.
так.
Бачите, як підсвідоме працює? Там логіки, дивіться, все, що підсвідоме, там логіки нема.
Ну, але якийсь заколдований круг. Я розумію це з головою, але я не, не, ма- не знаю, що, як діяти, щоб вийти з нього.
Правильно. Так. Е, дивіться, Світланка, я би вам рекомендувала прийти до мене в роботу, і ми це підправимо, скажімо так. Даю техніки і даю, скажімо так, детальніше ми з вами розберемо, як це підправити, бо у вас є ще проблема. Є внутрішній критик, це батьківська і материнська фігура в голові. Тобто ви не можете, ви чекаєте, розумієте, дивіться, потреба, дитяча потреба в прийнятті, ну, скоріш за все, в прийнятті, та, не закрита.
Мгм.
Тобто ви, наприклад, ви ж розумієте, що вас мама любить, правильно?
Так.
Але, а як ви думаєте, як ви себе будете відчувати, якщо вона вас похвалить? Ну от, от вдалося їй вас похвалити. Що ви маєте відчути?
Ой,
Що з вами має відбутися?
ой, я, напевно, буду на сьомому небі. У мене прям таких два крила за спиною розправляться, радість якась, я щастя.
Добре, скільки часу цих два крила будуть? Скільки часу? Ви будете літати так кожен день, місяць, все життя.
Ні, дні, дні три-чотири десь так.
А далі що відбудеться?
А далі мені знов захочеться цієї похвали, визнання. Це буде постійно по кругу так.
Правильно. Вот. Тому дивіться, е- оці дитячі травми, вони на той внутрішній, що ми їх самі мусимо зцілити. Да, е- психіка чомусь вирішує, що інші люди мають нам щось дати, щоб нам стало добре. Нам стає добре. Ну, на пару днів.
Угу.
Все. А далі внутрішній стан, він на той внутрішній, що всередину ніхто не може залізти. І ніхто вам не може закрити ту прірву, яка є. Тобто, що би ми з вами робили в індивідуальній роботі? Це зрозуміти, звідки прірва взялася.
Тому що мама може, м, вона вас не буде кожен місяць хвалити по сто разів. Вона замахається, скаже: дитино, відчепися вже від мене, що ти хочеш? Я тобі вже сказала, ти нормально. Роби, що хочеш. Розумієте? Тобто ви вже маму дістанете. Але питання в тому, що е, скільки би вам не дав, не казали, е, що ви класна, що ви все класно робите, оцей стан, він ніде не дінеться. Він так трошки притихне на тих пару хвилин, поки вам скажуть. А далі, коли вже робити дії, то ви далі не зможете робити дії з якісного стану, бо його нема, його треба напрацювати. От з тим треба працювати, розумієте? Тому що тут ви побачили, що у вас є потреба не закрита. Друге, ви побачили, що ви думаєте, що цю незакриту потребу має закрити мама. Ми зараз з вами зрозуміли, що навіть якщо мама вас похвалить, то буде ненадовго.
Так.
Тому е, потрібно, що, що люди роблять зі мною на, в індивідуальній роботі? Прийдеться вам змінити е, переконання, зайти в цю травму, де відбулося оце, десь, десь психіка дитяча в дитячому віці вирішила, що я повинна заслуговувати. Це могла бути якась одна ситуація, це могло бути фоново кілька ситуацій. І вона оцей е, паттерн, оцей, е, скажімо так, оце рішення, та, ви несете з собою все життя. І то не то, що вас би мають хвалити чи не хвалити, ви сама собою постійно невдоволені. І ваш внутрішній критик, який ще вам в голові каже, ну да, от тут тобі не вийшло, тут знову там ти якась не така, а тут тобі може не вийти. Тобто ви сама себе постійно, можливо, критикуєте, знецінюєте, порівнюєте, де ви втрачаєте всю свою життєву силу в це. А потім сидите і чекаєте, як травма працює. Ми самі себе зариваємо, но чекаємо, що прийдуть інші люди, нас витягнуть, і тоді буде все добре в один момент. Це ілюзія. Тому тут питання, дивіться, це, це ще добре, що ви, скажімо так, з такою травмою в психіці взагалі ще відклали фінансову подушку. Це означає, що у вас шалений потенціал до грошей. Ви би вже мали бути в боргах. Так що, слава Богу, маєте фінансову подушку. Тому, забравши цю травму, ви будете, скажімо так, навіть не то, що забравши, ми будемо, ми її маємо інтегрувати правильно. Ви тоді будете, скажімо так, вам буде легше зароблятися гроші, і вони не будуть йти крізь пальці, їх має бути достатньо.
Це не просто, дивіться, я вам поясню, на таку штуку, е, ну, треба буде трошки часу, на зміну оцих своїх, по-перше, ви маєте помічати реакції, ви маєте змінювати реакції, е, ви маєте помічати думку, стан і паттерн поведінки, і в якийсь момент робити все по-новому. На це потрібний, е, на це потрібна внутрішня злі- зрілість, внутрішня така якби аля сила волі. Е, Це, це, знаєте, це м, свідомість, яка, наприклад, ви побачили проблему, і ви її не відсуваєте, ви в неї не заглиблюєтеся, ви її спокійно вирішуєте. Це стан психіки. Його накачується, як би це не звучало. Тому що зараз, наприклад, ви, ви зараз на якому етапі? Ви ведете цей TikTok чи, чи ні? Чи ви так тимчасово прикрили це все?
Ні-ні, я веду, але це, е, реально так від настрою, від оцих хейтів моїх. От це таке, таке собі плаваючий стан в мене такий.
Мгм. А ви відчули себе якою? Ображеною, коли, е, наприклад, е, там, ну, там родичі сказали, що слухай, що ти, чим ти то придумав?
У мене така піднялась провина, провина дуже велика, бо я знімала е, сюжет такий, що е, цвинтар – це найбагатше місце, де небагато нереалізованих там е, мрій, там відкритих е, справ.
Мгм. Мгм.
І, значить, моя сестра.
Уявляю, шок родичів. Просто уявляю.
Так, вони сказали, взагалі суть була не в тому, а мені родичі позвонили, сказали: "Не трогай померлих". Я кажу: "Та діло не про померлих йшло взагалі, ви не послу... навіть не почули, що, що яка була суть в тому відео". Ну, звісно, в мене було і стид, і сором, і страх, і ну там куча було різних цих емоцій, переживань.
Мгм.
І от після того в мене якийсь такий ступор, що я вже навіть не пам'ятаю, коли останнє відео викладала. <chuckles>
Так, тому що воно вас все блокануло. Дивіться, е, е, будь-яка наша емоція не має терміну давності. Тобто ви це могли б, е, наприклад, відчути там місяць-два тому, але ви ще це можете тягнути довго і нудно, поки не трансформуєте. Е, Трансформація – це завжди процес. Це не є там, я все поняла, завтра буде по-іншому. На жаль, ні. Е, Друге, м, щось хотіла таке мудро сказати і вилетіло мені з голови. А, окей, добре, нагадаю собі, скажу. Е, дивіться, м, а, згадала. Е, інші люди, от почуйте мене, коли вони нам щось радять, оцінюють, осуджують, висловлюють думку там, та, з приводу того, що ми правильно робимо чи неправильно, це не про нас, це про їхній світогляд.
Якщо ви, доросла жінка, заз- дозволяєте іншим людям з їхнім світоглядом подавляти себе, то пора в терапію. Тому що ми е, точно комусь не підійдемо. Світогляд – це бачення життя. Тобто для них цвинтар – це зрозуміло, спокій померлих. Ви побачили це ширше. І точно е, були, напевно, в Тіктоці люди, які зрозуміли ваш посил. Але ваша, дивіться, ваше его, тому що всі наші травми на рівні его, не на рівні душі.
Так.
Це его у нас там таке, знаєте, маленьке, бідненьке, нещасненьке, з тим всім бавиться. І вийшло, що м, ваші, якби, ваше его, воно сіло в, в тих, знаєте, е, хто, хто нас може осоромити? Та ми самі відчуваємо цей сором. Тобто е, родичі можуть вам сказати: слухайте, ми не збиралися тебе соромити, ми збиралися тебе застерегти, ми тут взагалі з любов'ю і з турботою. Але сором і провину відчули ви.
Так.
Тому, виходить, треба працювати зі своїми станами, зі своїми реакціями, а не з родичами.
Мгм.
Да, поки ми, наприклад, починаємо і розуміємо, що ми не витримаємо родичів, дуже класно їх заблокувати, а потім, ну, розблокувати при нагоді. Але у вас є інша штука. У вас виходить, що родичі – це ключове. Тобто, якщо вони не приймуть, не похвалять, не оцінять, нахер вам ці гроші і та вся діяльність? Воно втрачає сенс.
Так.
Можна і собі спокійно на тій роботі сидіти, на якій ви сидите. Розумієте? Тобто, поки ви не заберете оцей внутрішній конфлікт, на жаль, буде важко якби рости і в фінансах, і, і в проявленні, і в своїй діяльності. Тому що ви озираєтеся ще на інших, як маленька дівчинка, а можна мені так зробити чи не можна? А якщо не можна, то я погана. А якщо можна, то ну окей, я це зроблю і буду чекати похвали. А якщо мене не похвалять, то я сама себе зажену під плінтус. Я це вмію за п'ять хвилин. І, і знову буду напрягатися, щоб мене похвалили. І так безкінечно.
Е, Юля, дивіться, я хочу підмітити, що в мене деколи вдається так не звертати увагу, особливо на думку родичів, там тримати фокус на собі, але він настільки цей фокус е, нестабільний, мені стоїть відвернутися в сторону, я вже знов починаю слухати родичів, отих всіх моїх не, недоброжелателів, тобто я втрачаю цей свою, свою увагу на своєму, і от, от як мене, мені не, розф, не розфокусовуватись, а тримати все на собі?
І я вам зараз поясню. Зараз ніяк.
Я вам поясню, чому. Дивіться, м, в кожної людини є дві енергії, права, ліва. Е, Ми всі дуальні і всі маємо йти до внутрішньої гармонії самодостатності. Це навичка, яка напрацьовується на рівні духовного поля, ментального, чуттєвого і фізичного. Тобто м, ви можете себе трошки потримати силою волі, ну, остатками сили, сили волі, е, щоб е, контролювати себе і цей фокус вертати. Але воно постійно вас буде скидувати в одне й те ж саме, тому що немає достатньо, е, ну, е, поки що я розумію, що правої енергії, її просто нема. А ваша ліва, вона, м, розумієте, е, права і ліва енергія – це різні якості, які нам потрібні на рівні нейронних зв'язків. Тобто у вас, е, скажімо так, на, на рівні лівої енергії нейр- нейронні зв'язки, вони є викривлені, і там є незакрита потреба. Що би ви не робили, як би ви себе не дурили, ця потреба бу- буде хотітися закриватися. Тому травма завжди буде нами по- керувати, поки ми туди не підемо, поки ми її не зцілимо. Тому вам і виходить час від часу. А коли ви, м, ви маєте себе запитатися, я з якої ролі, з якої, е, скажімо так, з якої особистості, якого віку я дивлюся на життя, на людей, на проявлення, на все, що в мене є. Скільки мені років, коли, е, коли я відчуваю почуття сорому? Скільки мені років, коли я відчуваю, що мене хтось не оцінив і хтось там не дохвалив? Чому мені інші люди?
Найчастіше це десь
Так, кажіть.
найчастіше це десь підлітковий вік, коли саме хочеться проявитися як особистість, що ти є в цьому світі, щоб тебе помітили. Десь так років тринадцять-чотирнадцять я себе відчуваю.
Вот. А вам сорок. Тобто, дивіться, там, там була травма.
Угу.
Тобто, що таке травма? Це по великому рахунку ситуація або ряд ситуацій, які, на які ми реагували, скажімо так, з тої кількості нейронів, яка в нас на той момент була. Так? Тобто мозок все рівно розвивається там до двадцяти п'яти років і може навіть і далі. Е, і ми, е, там емоції запакувалися не екологічно. Тобто воно болить. Тобто стан лишився, реакція лишилася, і вона стала автоматичною. І виходить, що якщо ми десь там в тринадцять років не могли дати, там, відстояти аля свої кордони, е, не мали того достатньо почуття гідності, почуття внутрішньої такої рішучості, так? І в нас хтось там не прийняв нас, накричав, осоромив, воно якби м, прожилося, но ніде не ділося. І по великому рахунку е, у вас включаються тригери. Робота там тригер, проявлення тригер, е, хтось щось сказав, все, тригер включилося, все, стан піднімається той самий.
І виходить, що поки ми це не трансформуємо, не, правильно не перепакуємо, то воно нами керує. Дивіться, нами керує несвідоме. Ми собі, ми зі свідомості хіба щось хочемо, але чи ми це вже маємо і як ми до цього йдемо, це все несвідоме. От з тим треба працювати. Тому захочете, приходьте в роботу, мені би було цікаво з таким попрацювати. Чому? Тому що я сама розумію багато чого про гроші. Бачите, ми зрозуміли, що це не про гроші.
Це так, справді не про гроші.
Да, це справді не про гроші. Тому я завжди кажу, все, що про гроші, це не про гроші. І ми чогось не маємо або від чогось там страждаємо, та? І це тільки про те, що несвідоме нами керує. Чому люди мають борги? Ну, як, наприклад, тому що, допустимо, сенси втратилися, а душа ще не збирається переходити в інший вимір. Ну, треба якось тут триматися, ну, хоч за борги будемо триматися. Так же само це стосується і хворіб, наприклад. Чому ми, наприклад, маємо, от в вашому варіанті, це тільки оця травма самоідентичності, розумієте, самооцінки. Тобто це про те, що поки ви сама себе адекватно не оціните, не перепакуєте стани, то хто би вам що не казав, це буде як в прірву. І це буде біг по колу, що ви зараз і відчуваєте.
Юля, дуже дякую за детальний розбір. Я вам напишу в особисті. Хочу, хочу спробувати.
Добре, пишіть, і вам дякую. Тому що, дивіться, пам'ятайте, якщо у вас є фінансова подушка, то у вас великий потенціал. Ну, то пора його використовувати, бо далі нашо, дивіться, невикористаний потенціал буде сидіти в тілі у вигляді симптомів.
Угу.
То нащо хворіти, якщо можна заробити гроші і кайфувати то життя?
І то правда. <laughs> Да, дуже вам дякую.
І вам дякую.